Зараз у нас старт п'ятого ювілейного сезону кар'єри за Михайла Мудрика. Поки що з трансфером у нас все тихо, ніяких підходящих пропозицій поки немає. Тому зараз ми налаштовуємось на суперкубок. А перед тим, друзі, як ми перейдемо до ігрового процесу, я хочу вам нагадати, що у наших друзів з Фулбет зараз діє акція, при якій ви можете отримати до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Тим часом в кваліфікації Ліги конференцій київське Динамо поміряється силами проти Бешикташу. Дніпро один, Спартак Трнава, а Зоря зіграє проти Славії. Для того, щоб зробити перегляд матчу ще цікавіше, ви можете перейти по закріпленому коментарю під цим відео. Ставте з розумом та перемагайте. Скільки б не було розмов, йде Мудрик чи залишається Мадридський Реал, П С Ж, поки що ми граємо за Манчестер Сіті. І зараз Манчестер Сіті зустрічається проти Тоттенхема. Є шанс взяти перший трофей в цьому сезоні. А уявіть, якщо ми залишимось. Мені здається, що тут п'ятдесят на п'ятдесят. Або ми йдемо, або залишаємось на Ман Сіті. Удар по воротам. Можна? І туди. І там! Нікого.
Нормально.
Кожен стандарт біля наших воріт – це потенційна небезпека. Кінець четвертого сезону всі ми прекрасно пам'ятаємо. Дивіться, ну от про що я кажу. Нічого вони видумують момент. Ух, яка передача! Куди попало? Далі. Дембеле. Браво. Все спокійно. І туди. Не вдалося. Але штрафний заробили. Ану. І туди. Уй! Поки що за ці двадцять п'ять зіграних хвилин гостріше виглядають саме містяни. Шпори поки придивляються, поки відбиваються, але, як ми бачимо, наші захисники повністю хавають їх напад. Сор! Пробий! Затиснути та закрижити фланг! Спенс. Далі. Мален. Сар. Барелла сам проходить. Можна, можна, можна! Ох і жлобсон. Бергвейн проривається по флангу, буде він віддавати в центр, але там Харвуд Бейліс. Реально цікаво, куди ж дівся Арау. Обіграємось. Браво. Ох, як же... Як він побачив, як він віддав! Бля, Мудрик виграв таку боротьбу. Вийшов на ударну позицію, але схибив. Чудово. Холланд! Також якийсь безтолковий. А ми нагружаємо його. Соммер. Все зробив! Просто все зробив!
Пихне він, блін.
Ну я не знаю, ну можна було там пробити, але я чітко бачу передачу на пусті. Статистика прекрасно передає те, що відбувається на полі. Ми повністю справляємось з нашими опонентами, але забити поки що якось не вдається. Та також немаловажливий фактор те, що Тоттенхем зараз грає без Гаррі Кейна. Гаррі Кейн якраз в нашій команді. І що найцікавіше, Мудрик грав в трьох командах з Гаррі Кейном. Мадридський Реал, Челсі і ось тепер Манчестер Сіті. Пас. Ну зараз одна атака. Мален.
Б'є Едерсон. Замість Палмера виходить Гаррі Кейн.
Я пиздец вам будет.
Зустріти. Спенс з м'ячем віддає передачу на Дембеле. Дембеле далі. Як же він виводить? Як же він виводить одним пасом просто на ударну позицію? Бачу, Гаррі Кейн. Гаррі Кейн! Гаррі Кейн! Гаррі Кейн! Цей хлопець завжди виходить в суперкубку і забиває. Неважливо, він грає за Тоттенхем, Челсі або за Манчестер Сіті. Чудове підключення, прекрасний пас. І тут просто розстріляв. За тридцять хвилин до кінця поєдинку Манчестер Сіті наближає себе до перемоги. Не проходить Мартінеса. І далі. На Ерлінга Холланда. Ну це віч-навіч. Але Ерлінг Холланд! Ну ти ще довше там возись з м'ячем. В предсезонному турнірі був просто батя. Тут зараз вийшов на офіційний поєдинок і все, здувся. Мендес там його опікає. Далі передача Регілон, Гендузі. Чудово Мартінес. І ось вперед. Де Йонг. Ну, в Тоттенхема, пам'ятаю, було два моменти. Ой. О, прикол, якщо зараз вони з цієї атаки нам заб'ють. Чудово, Мендес. Ну, вставляв ногу. Віддав далі Бісоума. Вже в штрафному майданчику вони. Не дають пробити. Гендузі ламає Михайла Мудрика, Бісоума віддає передачу віч на віч і один один. Михайло Мудрик обрізається. Обрізається і ми отримуємо. Правий центральний захисник. Чудова тактика. Б'ю. Віддає далі Гендузі. Мален. Центр поля. Знову проспали.
Oh, shit.
Курва, ну як таке може бути? Я ненавиджу цей Тоттенхем. Ой воно.
Пихне він, блін.
А який центр захисту, Вася? Давай! Дай! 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 Сука! Ну! Забити! Нащо ти віддаєш передачу? Тьф. Не пройшло. Сука, ми кубок всрали. Ні, ще не всрали. Вперед! Вперед! Ще не всрали! Дай! Який офсайд, яка рука? Холланд забив рукою.
Пиздец.
На цей раз вже Тоттенхем перемагає в Суперкубку Англії. Засмучені футболісти Манчестер Сіті, але ми в цьому матчі віддали всі сили, але, на жаль, ось ця незібраність в захисті призвела до того, що ми програли. Я б з радістю приєднався до канонірів, але ви не граєте в Єврокубках. Арсенал двісті сорок два мільйони за Мудрика. Більше по трансферам нічого. Я чекаю пропозицію або від П С Ж, або від мадридського Реалу. Оце вам, друзі, требли. Перший фінал, перша поразка. Чудово. Центр. Заштовхати його. Хак. Чудово, Каборе. Віддав далі.
Далі. Ну. Одинадцята хвилина, рахунок зустрічі один нуль. Михайло Мудрик віддає на Де Йонга. Треба, напевно, в цьому сезоні, якщо ми залишимось в Англії, то більше пограти саме на себе. Бути асистентом – це добре, але самому вирішувати моменти і забрати кращого бомбардира – це набагато краще. Уф. Бланко. Дальній удар, але цей ударом назвати тяжко. Ой, прекрасно. І вперед. Проштовхує. Обігратись. Алхінья повертає на Гелхарта. Гелхарт з м'ячем. Далі. Ще один момент буде Фулхема, і це вже один один. Мені здається, що Сіті вже себе просто зжили. В містян, здається, в цьому сезоні успіху ніякого не буде. Треба вже тікати хоч куди. Так. Мудрик віддає. Давай. Вони все блочать. Просто летять на м'яч і все. Все блокують. Була чудова пропозиція Манчестер Юнайтед. Але просто не маю права я перейти в цю команду. Дай. На. Дай! <laughs> Да! Що з прийомом? Після першого тайму рахунок один один. В нас є ще сорок п'ять хвилин, але знову програти, а навіть зіграти в нічю, це буде дуже неприємно. Зустріти. Чудово, Ромеро. На. Сам. Протягни м'яч. О! Ну можеш, коли захочеш. Виходить Гаррі Кейн. Нормальне в нас таке підсилення на правий фланг. Бланко. Дивіться, сам стоїть. Я не знаю, як бити. Передача голкіпера. Нам просто треба забити, щоб відкритись. Треба просто відчути впевненість в собі. Для цього треба забити в цьому сезоні. Далі пас і... До побачення. Ну чому він сам? Чому його ніхто не зустрічає? Ну! О, прошу пенальті. Офсайд. Замість Холланда виходить Фоден. Тіп пішов і сам почав тягнути весь Фулхем.
Oh, shit.
Браво! Ну який Байер, ну це не по статусу. Челсі склад майже не міняється. Тільки Кулусевський прийшов. На. На! Я вже не пам'ятаю, коли я останній раз забивав нормальним лоншотом. Я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз забивав. На швидкості обганяє нашого центрального захисника. Мчить по флангу, робить подачу. Б'є. Там рука була. Дай пас! Дебіл! Кулусевський летить на наші ворота, заходить в штрафний майданчик і грає рукою. Вперед запихує, але тут... Тут Мартінес.
Проходить. І звідти. Ший! тридцять друга хвилина. Михайло Мудрик повертається. Сподіваюся, що з поверненням Михайла Мудрика повернуться й перемоги для Манчестер Сіті. Канте проходить, віддає передачу, і тут Хаверц. Так, ви знущаєтесь. На! Та бля! Офсайд. Мудрик набирає. Офсайд. Після першого тайму, на жаль, у нас поки що нічия. Просто ганяють нас по полю. Тюрам. Забрав. Кулусевський. Віддає на Енголо Канте. Канте виходить на удар. Дивитись. Не було. Було. Відчувай. Ой, прекрасно. Як же ти встиг віддати, але зараз, мені здається, нас, нас доженуть. Атака закінчується слабеньким ударом, але зараз просто дай йому червону за це. Жовто. На. Дубль від Михайла Мудрика. Біжи сам. Біжи, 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 Холланд. Хороша перемога з рахунком два один. Остання гра в цьому місяці буде проти Ліверпуля. І через два дні у нас закривається трансферне вікно. Потім нас чекає кваліфікація на Євро. Іспанія, Польща, Італія, Україна, Північна Ірландія. Це група смерті. А зараз, можливо, ми зіграємо останній поєдинок у формі Манчестер Сіті. Закарі заходить в штрафний майданчик, віддає Алекс Арнольд! Оце підписання! Ну, Кабаре реально не вивозив. Туди закидаємо передачу на Холланда. Сьогодні ми бігаємо на фланзі з Дестом. Прекрасно віддефали. Прискорення. Пішло. Ай, яка швидкість в нас. Ай, яка в нас швидкість. Холланд, ну ти вже придумав. Там хотів всіх обіграти, напевно. Ну.
You know I said that I am.
Ну.
Better now. I only say that 'cause you're not around, not around.
Ну. Нарешті ми забили шедевр. Окампос віддає.
Ах ты, ё-моё.
І голкіпер, боже мій! Ну що, повторимо. Можем. Не можем. Вперед. Воно. Хотів красиво пролізти вперед. Дай. Ой, як ми розриваємо просто. Дай.
Да ты чё?
Десь спочатку спас ситуацію, а потім сам же й привіз. Нічого собі вони б'ють. Мартінес. Мартінес же за нас грав. Як швидко в них все міняється. Після першого тайму ми перемагаємо з рахунком два один. В нас ще є сорок п'ять хвилин, сподіваюся, що вони будуть для нас успішними. Обігрується Локателлі, віддає передачу Окампос. Ми граємо на виніс, все нам вдається. На, все для тебе.
Ну і він забиває. три один. Ну так вміє тільки Манчестер Сіті. Обігрувати Ліверпуль три один, обіграти Челсі два один, але скрутитися Фулхему зараз. Віч навіч Михайло Мудрик виходить і спокійнесенько забиває навіть з лівої ноги. чотири один, п'ятдесят дев'ята хвилина. Ось тепер я бачу, що Михайло Мудрик почав забивати. Треба його там зустріти. Окампос обігрується з Дарвіним. І тут вихід віч навіч. Ну що? Ну, ух ти, як ми відскакуємо! Михайла Мудрика все ж таки замінили, але Манчестер Сіті переміг з рахунком чотири два. Манчестер Юнайтед викупає назад Маласію. Сілва йде в Барселону. За чотири години жодної пропозиції. Як мінімум ще півроку ми проведемо в Манчестер Сіті. Отже, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховай очей блакитних.